Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Книга пророка Ісаї, другий розділ, починаючи з першого вірша. Маємо можливість собі пізнавати ті пророцтва, які дав пророк Ісая, а вони досить актуальні і стосуються до наших днів. Слово, що його бачив Ісая, син Амосів, про Юдею та про Єрусалим. Зауважте, слово не що чув, а що бачив. Наш Господь і Спаситель Ісус Христос в Новому Завіті названий Словом Божим. І якраз тут сказано слово, що його бачив Ісая, про Юдею та Єрусалим. Тут скільки мається на увазі не в буквальному розумінні тільки географічно і територіально Юдея та Єрусалим, а мається на увазі весь народ Божий. І якраз як чуємо у другому вірші, і станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо та зберімося на гору Господню, додому Бога Якового, і доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його. Бо вийде з Сіону закон, і слово Господнє з Єрусалиму. От маємо такі слова Ісаї про ті останні часи, що буде той час, коли народ Божий буде спасатися у Церкві Христовій, яка названа тут як та гора Господня, гора дому Господнього, Церква Христова, у ній буде порятунок, як за часів Ноя, був ковчег спасінням для тих, хто увійшли в нього, так і Церква Божа буде порятунком від біди, яка йде на світ для тих вірних, які увійдуть у дім Божий. Той ковчег уже духовний, бо Ноїв ковчег був дуже обмежений, але бачимо, місце було там. Так само, як взяти про Ноя, саме цікаво, що бажаючих було менше увійти в ковчег Ноїв, чим сам ковчег міг прийняти.
І це нам дає знову ж розуміння, що так само і в Церкві Божій для всіх є місце, що вона не обмежена є тим, що хтось може не увійти, дуже хотіти, але туди не попаде і не отримає спасіння. І от Церква Христова на даний <laughs> час є для нас тим порятунком, є тим ковчегом спасіння, як і в часи Ноя від потопу був той ковчег Ноїв. І вона, крім того, є порятунком, бо тому що хто перебуває під тою опікою Божою, то і будемо мати той порятунок від бід, які грядуть на світ, і вже їх маємо. Вже їх маємо. Бачимо, як Господь міцно тримає свою руку над українським народом, і той численний ворог та Росія, яка віроломно напала на Україну, не може далі просунутися, знаєте, дуже то для них є неможливо, бо тому що Господь Бог тримає свій захист над народом своїм. І ті, що Господні, надбають життя у Царстві Божому, де вже не буде війни, там, як ми тут побачимо далі у книзі пророка Ісаї, що четвертий розділ, вірніше, четвертий вірш другого розділу, і він буде судити між людьми, і будуть численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Чому так буде? Бо тому що Господь Бог відділить злих від добрих, і в Царстві Божому вже тих не буде, в яких війна сидить, які хочуть провадити ті війни, нападати на інших. І вже, знаєте, дітям Божим не буде потреби боронитися від ворога, бо е, залишаться ті люди, які не мають в собі ворожості і які не мають бажання вчиняти якісь війни. Це ті, які народилися від Господа. У Божому царстві не потрібна буде зброя, бо якраз бачимо, що та зброя відкинена, і мечі перековані будуть на знаряддя праці. Господь піднесе церкву свою, яка буде вище від усяких людських організацій, установ і тому подібного. Так як ми бачимо, в цьому світі всі ці людські установи, всі ці, знаєте, демократичні цінності, якісь там ще, які би вони не були, як би там їх не називали, альянси, об'єднання, союзи. Все це є абсолютно дурня, яка ніякої безпеки не дає. Це ми добре вже усвідомили, хто, кого очі відкриті, бо тому що бачимо що якби не Господня сила, не Божа опіка, не Божий захист, на даний час ця поміч союзників, поміч цих всіх установ, які би, знаєте, мали дати порятунок, коли якийсь численний ворог віроломно нападає на <laughs> мирний народ, так як сталося, що Росія напала на Україну зовсім, без, знаєте, без усяких підстав. Ну, підстави є, звичайно, надумані, та я теж можу собі попридумувати багато, там я хочу у сусіда щось відобрати, ти скажу, він такий сякий, тому як, щоб себе оправдати, треба когось поговорити і поставити його в такий стан, що він ніби ще паскуда гірше, ніж я. І от така, знаєте, така політика в цьому світі. Бачимо, та допомога, яка мала би бути гарантована, бо тому що Україна себе надзвичайно проявила як миролюбива держава, давши такий поштовх для цілого світу відказатися від ядерної зброї. Так ви що думаєте, ця вся світова, навіть не знаю, як сказати, і щоб мене хтось не звинувачив, що священник щось не так сказав, але світова досить того, хоче хіба якусь поміч робити. А якщо робить ту показну поміч, це такий абсурд виходить, та й все одно, щоб лікар лікував свого пацієнта і ту допомогу, то лікування, вірніше, яке би мало там курс бути на протязі тижня, розтягнув на років десять. Ну, не знати, наскільки б то успішне лікування було. Скоріше всього, той пацієнт, якщо б не Божа ласка, то опинився в іншому місці вже, певно, би десь спочивав собі спокійно у гробику. От така, знаєте, така правда в цьому світі, така допомога. Звичайно, ми дякуємо Богові, що хоч цей мізер є, знаєте, Господь Бог все одно якось підганяє то, на відміну від всіх інших, які кажуть, що Україні зброї не треба, в тому числі навіть духовні лідери теж не буду називати, Господь Бог знає їх імена. То не моє право, але кожен собі, знаєте, навіть перечитую хресну дорогу, яку склало духовенство певної конфесії, знаєте, там так цікаво все сказано, так, знаєте, чуть не український народ винний тому, <laughs> що Росія напала, бо, розумієте, бо ми зброєю відповіли. Не треба було відповідати зброєю, треба було чекати, щоб нас убили. Треба було чекати, щоб прийшли так, як Каже мені такі мудрі слова дружина військового, який на фронті. Ну і один, знаєте, там чи з друзів, чи з знайомих, десь там попросили допомоги. Ну і яка різниця, хто буде чинити над нами утиск? Розумієте, бо і так простий народ терпить утиск. Але, знаєте, як цікаво відповіла, <laughs> каже, яка тобі різниця, ти будеш спати своєю дружиною, чи бурят буде спати з твоєю дружиною? Ну, знаєте, так воно, на жаль, так воно все це є. І так само, я кажу, навіть і духовні лідери, які би мали все ж таки істину бачити, якесь просвітлення мати, як, як то кажеться, зло називати злом, а добро добром. Каже Ісус Христос, хай ваше слово буде так, так, ні, ні. Але, на жаль, ми і цього не бачимо. Знову ж, знаєте, з одної сторони, дуже це все сумно. Радості земної ми вже ніякої не маємо, бо це практично всі земні радості відобрали від нас. Але зато на перший план виступає радість у Господі, розумієте? І ми розуміємо, що ця радість це є така, яку дійсно ніхто від нас не забере. Ні війна ніяка, ні, знаєте, ця така, знаєте, сволочна поведінка всяких тих, як би ми їх не називали, як би добродіїв світу цього, чи як там сказати, вельмож, знаєте, еліта, еліта, люблять себе називати. Але на ту еліту вони далеко не тягнуть, бо тому що еліта повинна відповідати. От мірило справжньої еліти є Слово Боже, життя по-Божому, дбання за ближнього свого, любов до Господа Бога свого, а до ближнього свого, як до самого себе. От справжня еліта. <coughs> І, на жаль, цього ми не зустрічаємо, але ми собі надбали щось більше. Ті, які Господні, ще більше приліпилися до Господа, земні радості відкинули, бо тому що, ну, якось ніяк не до них. Тому що коли мій сусід на війні, молодий хлопчина, я кажу, їду тих хлопців, ну, з ними, звичайно, жартую, розмовляю, і потім їду додому і думаю, я цих молодих людей залишив, їду, бо служіння маю священиче, знаєте, вже сам давно не військовий, тільки військовий священник, як то кажеться. От. І, знаєте, сльози навертаються на очі, бо думаю, що ці молоді люди там мають бути цілий час ходити під смерть. Для чого це все? Куди цей світ іде?
Що думають ті, які почали цю війну, і ті, які з їх поблажливості, ну, тому що, зрозумійте, якщо би дійсно у світу було так, так і ні-ні, то Путін би не наважився нападати на Україну. Розумієте, як би не було, яка би Росія велика не була, все одно цілим світом воювати. Вони з одною Україною не годні воювати. Дивіться, десять років воюють, які їх успіхи, подивіться. Як наші хлопці тримають ту ворожу наволоч і не допускають далі на українську землю. От і ці всі людські організації, людські установи, якісь всякі ці цінності, бачимо, втрачають всякий зміст, і все це є непотрібне і негідне. І Господь каже, що ті, що живуть не по-божому, прийде і для них також. От Божий народ буде спасенний, Божий народ буде під захистом Божим. А ті, що живуть без Бога, настане день Господа Саваофта, і Господь відділить злих від добрих, щоб діти Божі більше не терпіли страждань від безбожників. І Ісаї, другий розділ, дванадцятий вірш, все горде і високе понижене буде. Ісаї, другий розділ, двадцять другий вірш, маємо такі слова, що повинні розуміти, що одному Господу Богу маємо поклонятися, одного Його шанувати. Звичайно, маємо шанувати і ближнього свого, але дійсно так, як по дубу Божу, дійсно по любові Божій, не в тому плані шанувати з якимось страхом, бо він там начальник великий, знаєте, ублажати його, а хто слабший за мене, можна його притолочити. О, повага повинна бути один до одного і любов один до одного, тому що, але дійсно, це повинно все робитися в ім'я Боже, в ім'я Господа Ісуса Христа. І другий розділ Ісаї, двадцять другий вірш. Відкиньте, відкиньте же собі від людини, що віддих у носі її, бо за що її поважати? Господь дає нам настанову, що шанувати треба тільки Господа Бога, йому одному поклонятися, і одному служити. Все, що робите в ім'я Господа, робіть, а обожнення людини замість Господа не дає спасіння, а наоборот веде <coughs> до загибелі. Так як сказано в Псалмі сто сорок п'ятому, Як в яких книгах, бо Псалом сто сорок п'ятий він іде у книзі е, Біблія переклад Огієнка, сто сорок п'ятий, в дужках сто сорок шість, третій вірш. Не надійтеся на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння немає. Вийде дух із нього, гинуть всі задуми його. І Псалом сто сорок п'ятий, п'ятий вірш. Блажен, кому його поміч Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю вчинив, море і все, що в них, що правда пильнує повіки. Тільки один Господь Бог правдивий, і Він пильнує правди. Живімо по правді Божій, і Господь тоді на нашій стороні. Хай Господь Бог буде нашим порятунком і спасінням. І дякуємо Господеві, що ми в тій церкві Божій, що ми з Господом, що ми під захистом і опікою Господньою. Амінь. Слава Ісусу Христу!